Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
По грі коментувати нема що, верніше, є що багато коментувати, але не хочеться це все говорити. Ми на полі грали в більшості з 20-ї хвилини і за жахливих помилок в захисті ми умудрилися пропустити 3 м'ячі. Ну, значить, такий рівень, такий наш рівень. А в атакі тільки змогли там забити, чи запхати, забити, яка різниця вже. І от і все. Тому розчарування дуже сильні.
Запитання?
Пане Віталію, ну а от я теж хочу запитати на цю ж тему, що ваша команда, ну, те, що грають з бажанням, завжди це, ну, ще не відняти, як то кажуть, з серцем. Команда грала з серцем, є таке от висловлювання. Але цей жахливий розрив між я хочу і я можу, він не дає вам витягувати отакі матчі. Що робити, щоб цей розрив становився менше?
Та що робити? Працювати. Працювати, вірити в себе, вірити в футболістів. Але, розумієте, психологія – це така штука, що ми багато робили перехватів в центрі поля, вибігали в атаку, а там нічого не змогли зробити. І команда грає 10. Вільних зон дуже багато. Були можливості для, якби, предпосилки, да, для взяття воріт, а ми не змогли цим скористатися. Оце відповідь на те питання, яке ви мені задали. От і все. Так що, але ну, треба працювати, ну по-другому ніяк. Нам треба працювати, в нас ще є ігри, і зрозуміло, що ми будемо битися до останнього. І якщо буде той азарт, про який ви кажете, те серце, і я вірю, що буде все добре.
Віталій Миколайович, ну ще крім азарту, крім серця, ще має бути холодна голова в завершальній стадії, тому що дійсно в кінці першого тайму безліч моментів було.
Правильно.
Мені здається, що на тренуваннях могли багато-багато таких епізодів реалізувати. А як ви працюєте над психологією зі своєю командою?
Ну, як над психологією працюємо? Ходимо, гладимо по головці їх, бачите, отак. От і все. Ну, як ви кажете, холодна голова, так, холодна голова, але, ну, бачите, знову ми вертаємося до психології футболіста. Це можна, ну, дуже довго розмовляти, але на тренуваннях ми працюємо, розумієте, ми працюємо. І тому мене, от, так і напишіть, мене бісить те, що ми, граючи на одного гравця 70 хвилин, нас на одного більше, і ми умудрилися пропустити 3 м'ячі.
Це для мене це, я не знаю, як навіть слово не можу підібрати. Я так і сказав футболістам.
Більше нема питань? Дякую.
Дякую.
Владислав Лупашко, головний тренер Львівських Карпат. І сьогодні хотілося б поговорити, власне, про те, як Карпатам вдалося забити три м'ячі в меншості, на характері вигризти цю гру, окрім агресивної гри попереду, напевне, був ще такий певний ікс-фактор, який допоміг львів'янам сьогодні здобути перемогу.
Певний фактор в чому, що...
В характері.
Ну, по-перше, це незрозуміло, коли рефері робить такі речі в тому плані, що дає перевагу супернику в кількісно це ламати гру, і я не розумію, що такі фолів, і знаючи, що гравець на жовтій картці, давати <laughs> жовту картку за те, що мінімальний контакт рукою. Після цього у гравців лівого берега можна було 15 таких карток дати, а він цього не робив. Ну, це, по-перше, так, те, що добре, що ми впоралися з цим і забили 3 голи. Я думаю, що небагато команд в Україні зможуть забити 3 голи проти лівого берега в загальному, взагалі. Лівому берегу. Я ще в першому колі казав, що їм не будуть стільки забивати, скільки ми забиваємо. А ми зробили це в 10, це супер. Це показник того, що ми хочемо грати в атаку і граємо навіть в меншості в атаку. Але дуже важко, коли відбуваються такі речі, і хочеться вірити, що воно випадково, хочеться вірити, але не дуже віриться в це, бо це вже переростає в системність проти нас і дуже нас, можна так сказати, кусають, і кусають дуже жорстко. І всі ці помилки є дуже результативними. Я в цілому хочу сказати і вірю в це, що суддівство в Україні стало настільки кращим, просто неймовірно кращим. Але, напевно, щось є інше, бо я не вірю, що це випадковість, і ці випадковості суто в наших іграх.
Будь ласка, ваші запитання. Едуард.
Пане Владислав, дуже банальне запитання, дуже банальне, але все ж таки хочеться запитати у перерві. От ви прийшли на перерву, кінець тайму був абсолютно за лівим берегом. Всі це бачили, що ваша команда трошки підсіла, суперник давив, ви прийшли ви граєте в меншості, вам ще тайм грати у меншості, і от ви прийшли в роздягальню, і про що була розмова? Бо розмова, те, як ви почали другий тайм, було очевидно, що розмова була, і, мабуть, розмова була така чоловіча.
Ну, вона б не була, ну, як є розуміння чоловічої розмови, це коли тренер заходить і починає піхати. В такому розумінні цієї розмови не була. Розмова була в тому плані, що немає нічого екстраординарного. Я не скажу вам нічого нового, ми будемо в 10 намагатися грати першим номером. Я не погоджуюся, що Лівий берег домінував в кінці першого тайму. Вони мали моменти, але мали моменти. Ми знаємо, як Лівий берег будує і має свої моменти в перехідних фазах. Коли суперник на м'ячі помиляється, грає між ланками, вони витискають і вибігають в контратаку. Всі моменти були як під копирку. Ми змінили це, намагалися змінити в перерві, хоча ми до гри це казали. І там, умовно кажучи, всі, хто грає проти лівого берега, намагаються їм віддати м'яч, щоб не було гостроти від них. Ми просто підігрували їм в кінцівці першого тайму, була незрозуміла позиція. Там Танда грав лівого захисника, починав заходити всередину, іноді не заходив. Наші інсайди мали надію, що він буде в цій зоні. Така трошки сумбур і було таке не дуже якісна гра з нашої сторони. В перерві, да, ми казали про те, що будемо продовжувати тиснути, будемо навпаки, не то, що продовжувати, ми будемо змінюватися більше в тому, що ми будемо намагатися більше домінувати в цьому матчі. І, в принципі, так і було. І якісно вийшли наші гравці. Ми перебудувалися в перерві і думаю, що ми взяли гру під свій контроль. Всіма гравцями ми задоволені, і ті, що в перерві були заміни, і Жека Підлопинець, і Танда, все це виходило з того, що нам потрібно було в другому таймі. І, ну, я гравцями задоволений, але найголовніше, що, напевно, мені здається, найголовніше, що ми несемо, який ми меседж несемо нашим болівальникам, нашим молодим болівальникам, що футбол має бути щирий, він має бути відкритим, він має захоплювати глядача. І якщо ти, як би ти не був на м'ячі, який би ти не був на м'ячі гарний, якісний, ти маєш в першу чергу показувати вболівальнику, що тобі не байдужа емблема на груді, яку ти носиш. І зараз хочу сказати, що ми, футбольний клуб «Карпати» відкривають дуже багато дитячих шкіл по місту. І було одне відкриття, зараз на черзі друге. Такі бебі-тіми, і бачимо, що великий-великий ажіотаж навколо цього. Діти хочуть, діти йдуть, і це дуже, дуже класний момент, бо, знову ж таки, футбол не закінчується тільки, що ми сьогодні бачили тут, а він починається звідти, і ми за рахунок того, як сьогодні віддавалися гравці, як вони грали десятьох, я думаю, що бажаючих у Львові, у нашому регіоні буде ще більше для того, щоб займатися цим видом спорту. І І вболівати, і любити футбольний клуб «Карпати» ще більше.
Чи є ще запитання?
Є запитання. Владислав Вікторович, зараз не вистачає Квасниці, щоб виходити на поле.
Ну, він мав сьогодні грати, але знову ж таки, і ми планували його, але вимушені заміни, три вимушені заміни і зробили корективи того, що хто з'являвся сьогодні на футбольному полі. Так само заслуговує Артур Шах виходити на футбольне поле, як і Ілля Квасниця. Чесно кажучи, в порівнянні з тим, як ми починали, і зараз Ілля, і ті гравці, які прийшли з Руха до нас, вони настільки вже змінилися і стали настільки якісними, що це вражає, що їх бажання прогресувати, і ці зміни вже дуже вагомі.
Що зі Стецьковим? Чи є, можливо, вже новини, якісь перші думки?
Ну, ні, новин поки ніяких. Будемо чекати обстеження і подивимося, бо таких мікропошкоджень у нас вистачає. Будемо мати надію, що ми зможемо відновитися до наступної гри.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».